Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Над Дніпропетровщиною 18 вересня збили дві російські ракети. Також РФ обстріляла Нікопольщину, пошкоджено будинки та інші об'єкти. У Томаківці люди самотужки облаштували альтернативну систему водопостачання. Це перший подібний проєкт у громаді. Батьки зустрілися із представниками підприємства, яке годує учнів з 86 шкіл міста. Вони продегустували оновлені обіди та обговорили меню.
Вранці 18 вересня над областю військові ПВК «Схід» збили дві крилаті російські ракети, повідомив речник ДСНС Дніпропетровщини Сергій Ковтонюк. Також у ніч на 18 вересня РФ чотири рази обстріляла Нікопольщину з важкої артилерії. Росіяни випустили понад два десятки снарядів. Поцілили по Марганецькій і Мирівській громадах та Нікополю. У місті внаслідок обстрілу зруйнована господарська споруда. Ще шість пошкоджені. Побите і комунальне підприємство, транспортний засіб та лінія електропередачі.
Також уламками побиті 5 приватних будинків та сонячні панелі. Інші наслідки атак наразі уточнюються. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Ось в таких резервуарах у Томаківці зберігається питна вода, яку привозять сюди вантажівкою із Запоріжжя. Потім ця вода потрапляє до людей через крани.
Насос відкачує воду з ємності і подає на двір. За день вибирають всі 20 кубів. Пункт набору питної води працює за графіком. Людей у кількості не обмежують, набирають за потребою.
Кип'ятим, варимо, вживаємо. У нас конкретно там 50 літрів може піти, може якось там більше.
Як мати питну воду з крана власної квартири, придумав Сергій Кобяков. У підвалі будинку чоловік обладнав міні-станцію.
Це труба, яка можна запитати із водовоза. А це, виходить, від насосної станції запитується в діючу магістраль. Люди економлять воду. Ходять, є підвоз у нас централізованої технічної води, підвоз плюс питьової води ще йде. Люди набирають води. Ну, а це, як кажуть, в режимі треба, щоб покупатися, постирати, щоб не вручну.
Винахід інженера підтримали всі жителі будинку, каже Ельвіна Ісаєва. Кошти на технічне обладнання здали мешканці 15 квартир двоповерхівки. Селищна рада безкоштовно надала м'яку ємність для води. Розповідає, її зручно заносити рулоном у вузькі підвальні проходи, розмотувати на підлозі та під'єднувати насос.
1500. Так, з квартири. Ну, не з людини, з квартири. До речі, класна штука, і ми пропонуємо таку ініціативу переймати всім будинкам, тому що Це, як мінімум, це зручно.
Це демонструємо, що вода, система працює, вода є у нас. Ну, в цілі економії будемо не так багато води і зрозходувати.
Нині мешканці використовують воду першої закачки. Заплатили за неї по тарифу Запорізькому водоканалу, а також оплачують електрику.
А найосновніше, чому все-таки от був реалізований цей проект, тому що іде зима, ми, звичайно, сподіваємося, що у нас буде централізоване водопостачання, але нам треба готуватись до будь-яких сценаріїв. І тут у всіх опалення газове, яке запускається в тому числі завдяки підпитці з мережі водопостачання. І для того, щоб не було ні аварійних ситуацій, ніяких проблем із опаленням квартир, оцей винахід, він був просто необхідним.
Інженер Сергій говорить, що за перший тиждень роботи альтернативної системи водопостачання нею зацікавилися односельці. Представниця селищної ради Ельвіна Ісаєва повідомила, що там мають ще 10 безкоштовних м'яких резервуарів для втілення таких проєктів. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Дивіться, ще раз, я відповім.
Батьки школярів Дніпра зустрілись з представниками підприємства, яке готує для 86 шкіл міста. Вони скуштували страви та обговорили меню.
Мені сподобалось. Сьогодні все тепле, смачне, навіть каша, вона не як желе, а вона розсипчата, приємна.
Ольга Купливацька, мати двох дітей, розповідає, до зборів була обурена якістю харчування у школах. Сподівається, що регулярні зустрічі покращать ситуацію, каже жінка.
Претензії були до меню, бо подавали продукти, які не поєднувались, які діти не їдять. Тобто, якщо потрібно дітям давати квасолю, то її можна давати у виді котлет чи сосисок.
Те, що меню було напередодні, воно було негарне ні на зовнішній вигляд, ні на смакові. Так, я його не куштувала, але куштує моя донька. Але вона цього не їла, тому що каже, ну це неважливо їсти, я таке не їм.
Олег Рябченко, батько двох школярів, розповідає, немає претензій до шкільного харчування. У його дітей є певні вподобання у їжі, тож складно задовольнити їхні потреби, каже чоловік.
Є якась їжа, яку вони не їдять, обидва. Там старший син, наприклад, взагалі ніколи ніде навіть в супі буде вилавлювати лук, моркву, зелень.
Голова педагогічної ради Антоніна Змієнко каже, перед 1 вересня керівництво шкіл перевіряло якість роботи цього постачальника. Але з початком навчання, розповідає жінка, почалися проблеми.
По-перше, було запізнення з подачею харчування в перші дні, а потім якість не задовольняла тих же салатів, які ми говорили, з капустою.
Діти не хотіли наші їсти бобові, особливо по п'ятницям. Тому на тому тижні ініційована була нова зустріч з директорами шкіл.
Директор підприємства, яке годує школярів, Михайло Торощин розповідає, проблеми з якістю харчування виникли через дитячі уподобання в їжі. Каже, не врахували це. За його словами, вони вже змінюють старе меню. Для цього запросили нового технолога та дієтолога.
Був у нас овочевий салат, який називався капуста з морквою. Коли дитина відкриває цей салат, що вона бачить? Суха капуста. Що ми зробили? Ми оставили цю капусту, але ми ще додали овочів, бо салат овочевий. Ми ще додали томати, ми ще додали огірки. І навіть цю капусту, яка там є, ми її, знаєте, навіть трошечки пом'яли, щоб вона була трохи м'якішою.
Надалі, за словами Михайла Торощина, зустрічі з батьками школярів планують проводити щотижня для контролю якості харчування. Алла Бережна, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Ось це такий подарочок. Важкий зараз.
Це не люди, яких світ навіть не бачив. Просто по мирних людях, що їм Україна зробила. І українці взагалі. За цей рік, оце третій удар, минулому році, 15 вересня, був перший, градами прилетіло на тій половинки. Ну, ми як могли відремонтували. Тобто воно зрушило, але можна було жити. В цьому році, 1 вересня, другий удар. На щастя, ми вдома не були. Була тільки бабуся. Тут бабуся була, її деблокували. Стала телефонувати бабусі, вона не брала, не брала, потім взяла. Каже, я тут завалена, лежу, страшно, все, каже, громихає десь. На щастя, бабуся не потравмована, тільки як ото удар у неї був. Пряме влучання було у нас і завалилося, зруйнований був будинок, тільки та частинка трошки ще трималася. Нам комунальщики зробили накриття зверху, трошки почали розбирати, нам приходили, допомагали люди, трошки почали розбирати, намагалися щось врятувати. А 7 вересня ми сюди вранці, бо ми переїхали, приютилися теж в родичів. Приїхали в 9 годин вранку, тільки хотіли кормити тваринок. Ну і тут стали прильоти. Чоловік каже, давай будемо ховатися, у нас ховатися так ніде, у нас є яма бетонна, водяна, ми туди заскочили. Накрили люком, сюди попадання було, і оце воно нас і Поранило. І два удара було десь рядом, а потім третій ще пролетів, а четвертий оце знову пряме влучання. І нас вже поранило. Я тільки оговталася, коли оце воно мене сколихнуло, вдарилася затилком і дивлюся, в чоловіка взагалі кров почала з голови бігти, все, ми ото футболкою обмотали, все. Вилізла, а хата вже все горить. Осколки не витягнули. У мене тільки в нозі, а в чоловіка коліно, голова і бедро тут числені, числені. Ждемо зараз імпланти, тому що це інвалідність, в нього не діє рука. Взагалі там немає ні кісток, нічого. Просто на спицях собрані пальці і все.
Він відновленню не підлягає, його треба зносити без варіантів. Що тут відновлювати, тут нічого немає вже живого. Все згоріло, до снарядів. В чому були, в тому осталися.
Доктори зі США Олександр Разумовський та Кеннет Грін проводять майстер-клас для медиків однієї з лікарень області. Їм розповідають про дослідження кровопостачання головного мозку у пацієнтів з бойовими черепно-мозковими травмами. За словами генерального директора медзакладу Сергія, такий метод дослідження вони ще не використовували. Олександр Разумовський каже, ця процедура потребує менше людських та фінансових ресурсів.
На фронте, к сожалению, конечно, много людей получают боевую травму головного мозга.
На фронті, на жаль, багато людей отримують бойову травму головного мозку. Цей метод дозволить біля ліжка хворого чи на операційному столі провести тест і дізнатися, чи є у хворого так званий спазм судин головного мозку, який може призвести до вторинного ішемічного інсульту.
Этот тест позволит около кровати больного на операционном столе проводить тест и узнавать, есть ли у больного так называемый спазм сосудов головного мозга, который может привести ко вторичному ишемическому инсульту.
Ти там жив, працював, у тебе все було, ти старався жити, ну, на старость для дітей. А тут ти, виходить, залишився ні з чим.
У Жовтих Водах на Дніпропетровщині відремонтували центр для переселенців. З квітня минулого року тут живе Тетяна. Розповідає, в рідній Костянтинівці почали звикати до постійних обстрілів РФ, але з чоловіком залишили будинок заради безпеки дітей.
Коли затихало все, і ти вже очікував на щось таке, ну, що щось произойде. Щось буде заново і ще буде сильніше, і дуже великий страх від цього. Донецьк недалеко біля нас багато було попадань, було в сусіднє село, воно якраз знаходиться біля нас, там Розділяє буквально дорога.
До ремонту тут проживало 90 людей, каже представник міжнародної організації з міграції Едгар Соболєв. Тепер загалом можуть розмістити 250 вимушених переселенців з прифронтових міст. Для них на трьох поверхах гуртожитку оновили ремонт та встановили нову техніку. Та додає, приділяють увагу й психологічному стану людей.
Ми робимо з ними майстер-класи, ми робимо спортивні активності, ми робимо з ними різні там типи малювання. Вони починають чуть-чуть розслаблятися і шукати вже собі місця дозвілля, роботи і планувати своє життя надалі.
Своє життя у новому місті, каже Вікторія, розпочала практично з нуля. Розповідає, навесні 2022 року евакуювалася з Новогродівки Донецької області, а за декілька днів дізналася від знайомих: її будинок знищили російські військові.
Ми виїхали в п'ятницю, і в понеділок залетіла ось ця страшна ракета. Я в це не вірила до останнього, тому поїхала сама. Я 2 дні не могла навіть балакати нічого. Ну, просто, просто це був жах. Все, ну, це боляче.
Вікторія ділиться, в кімнати привезли нові ліжка та меблі, у кухні та ванній кімнаті оновили техніку, а також волонтери передали набори з речами для зимового періоду.
Тут у нас нове життя, тут у нас нова домівка. Хоч яка, но вона є. Дякуємо, що у нас так прийняли. Все купується, все ремонтується, все робиться. Живемо далі.
На Дніпропетровщині, за словами представників ЄС, умови проживання покращили у 63 центрах для вимушених переселенців у Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському, Новомосковському, Синельниківському та Кам'янському районах. Поліна Паламарчук, Марія Декресинська, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.